У результаті атаки морськими дронами російського корабля «Сєргей Котов» є загиблі та поранені. У головному управлінні розвідки оприлюднили подробиці знищення корабля і виклали відео. За словами представника відомства Андрія Юсова, відомо про понад десять карет швидкої, які викликали допомагати екіпажу. Також, за словами Юсова, на цьому кораблі планували розмістити зенітно-ракетні комплекси. Нагадаю, у ніч проти п'ятого березня спецпідрозділ ГУР Груп тринадцять атакував корабель «Сергій Котов». Удару завдали морськими дронами «Магура В п'ять». Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.
Hei, fagra Stalin. Hågot vine kraftig av trolins arm. For det runde det luster han av vinna.